Можливо, буде призначений Микитюк. Ваша позиція стосовно цього? І чи щось ви про це знаєте?
Я чуткам не вірю. Я чуткам не вірю. Буде прийнято відповідне рішення, значить, будемо його обговорювати. Поки що на сьогоднішній день рішення про призначення звільнення керівника митниці в компетенції керівника фіскальної служби. До мене офіційних документів ніяких не надходило.
Володимир Петрович, що можна чітко?
Прошу.
Перше, чи є Микитюк радником або чи буде призначати його радником своїм? І друге, ваша позиція. Ви вважаєте, Микитюк Роман може бути керівником Волинської митниці? Ваша позиція, не позиція Києва, а ваша позиція.
Значить, Микитюк Роман, депутат обласної ради. Депутат обласної ради. Значить, ми на сьогоднішній день готуємо запит на Микитюка Романа відносно люстрації, тобто перевірку по люстраційним процесам. Значить, по результатам цієї перевірки буде прийнято рішення, значить, буде він радником, не буде він радником, і взагалі, значить, буде він, понімаєш, там утопічним керівником чи не буде, тому що згідно закону України про люстрацію, люба людина, яка йде на державну службу, проходить люстраційну перевірку. І без цього обійтися неможливо. Я сьогодні оголосив, що на громадських засадах ми призначили, тобто я призначив Степанцова, і він, ми на нього навіть на громадських засадах будемо подавати документи на люстраційну перевірку. Це 100%. Моє відношення до Микитюка Романа, як до людини, мене ніяких по ньому негативних моментів як до людини немає. Хазяйственник працює, значить, створює робочі місця. Інші політичні аспекти. Я не хотів би, щоб це питання розігрувалося на рівні голови обласної державної адміністрації. Значить, мене достатньо сьогодні інформації про те, як наші деякі народні депутати зустрічаються з регіоналами і активно ведуть переговори про безпорядки в обласній раді.
Володимир Петрович, давайте.
От вам відношення, розумієте, тому по Микитюку є конкретна позиція. Буде представлення начальника фіскальної служби, я буду думати, як мені поступити.
Ви не відповіли на питання. Ваша позиція. Ви хочете, щоб він був радником, ви хочете, щоб він був керівником митниці?
Я нічого не хочу поки. Я поки працюю по документах. Нащо мені там наперед гадати, що там, як буде?
То для чого робите, ініціюєте перевірку люстраційну, якщо ви не хочете нікуди його призначати?
Тому що я маю відповідні бажання подивитися, чи може людина займати відповідну посаду. Якщо він не може цього займати, значить баста, закінчили. Якщо він може займати, вибачте на слові, депутат обласної ради – це не посада. Це на сьогоднішній день виборний.
Партія регіонів — це нічого?
А для регіонів, ви маєте на увазі для області?
Партія регіонів і його участь в цьому.
Ви мене відносно партії регіонів не розкатуєте. Поки що на сьогоднішній день, в моїй команді людей з партії регіонів немає.
Вже є люди.
Немає.
Є.
Я вам ще раз кажу, поки що в моїй команді людей з партії регіонів немає.
То будуть, якщо я кажу.
Значить, які будуть далі дії, значить, життя покаже, воно складне. Але спецперевірку, люстраційну перевірку проходять всі. Для цього держава придумала закон. Хочете розкатати політичну ситуацію, я вам назвав конкретні приклади, як відомі нам люди ведуть переговори.
Ну, конкретні скажіть імена, чого ви?
Я вам ще раз говорю, якщо треба, значить, ми скажемо це. Але я про це знаю. Я про це знаю так само, як ви, підсвідомо про це вам говорю. Значить, ведуть переговори з регіоналами відносно безпорядків в обласній раді. І ви дуже добре знаєте, про кого я кажу.
Дивіться, Володимир Петрович. Володимир Петрович.
Далі, слідуюче питання давайте.
Володимир Петрович, просто якщо можна дві ремарки. Щоб ми якраз не хочемо розкачувати ситуацію. Ми чому завчасно? Громадська рада до вас звернулася, громадські активісти звертаються, завчасно. Давайте не накаляти штучну ситуацію непродуманими кадровими призначеннями.
Шановні колеги, не розкачуйте ситуацію по завданню відповідних людей.
Ось і все. Ми навпаки хочемо все було спокійно.
Все. Не розкачуйте ту ситуацію.
То не вносьте нікуди Микитюка, нічого не призначайте його.
Я вам ще раз говорю, рішення приймає керівник фіскальної служби. Він його прийме, значить, тоді будемо далі дивитися.
Ну, ми вас проінформували.
Значить, ця тема поки на даному етапі закрита. Все.
Щоб не було шин в адміністрації Володимир Петрович.
Ви мене розкачуєте вже на протязі року.
Ми не розкачуємо, ми хочемо розуміння вашого трохи дослухати.
Розкачуєте. Я не ведуся на розкачки. Я не ведусь на розкачки.
Ви і провокуєте, Володимир Петрович.
У мене є своя власна позиція, я її витримую, ту позицію.
Ви тільки в коридорі розмовляєте.
Я пам'ятаю зустрічі отам в коридорі, понімаєш, я пам'ятаю яєчний скандал, я пам'ятаю, значить, протестні акції на другий день після призначення мене на посаду. Це все розкачки, розтяжки, намагання зіграти на розрив. Шановні колеги, не можна так робити. Потрібно бути постійним в своїх думках і своїх рішеннях. Поки що я стараюся не піддаватися на оці розкачки, цей розрив.
Ну, ми вас просто проінформували. Ми не хочемо розкачувати, ми хочемо стабільної ситуації.
Та мене ось ще в коридорі тільки що проінформували. Ну і що? Ну проінформували, ну прийняв інформацію. Давайте далі.
Це журналістів немає питань ніяких.
Чи влаштовує вас теперішній керівник митниці Андрейків Андрій Іванович?
Андрієм Івановичем я працював і максимально його підтримував. А потім Андрія Івановича щось сталося. А що сталося? Давайте будемо думати. Що сталося? Напевно, приблизились якісь відповідні люди. Напевно, виникли якісь відповідні обставини. Тому що на першому етапі я заявляв на апаратній нараді: не чіпайте Андрейківа, він все робить правильно. А що сьогодні? Чому сьогодні, значить, за Андрейківа заступаються ті люди, які вчора його критикували? Що сталося? От я не можу ніяк зрозуміти. Він вчора тримав вантажі, не пускав, писали скарги мені, президент України. А сьогодні мені приходить інформація: не чіпайте Андрейківа. Я дивлюся, хто? А ті, хто щось сталося, розумієте?
Ні, то озвучте імена.
Я думаю, що в цьому питанні повинен розібратися керівник фіскальної служби. Поки що антагонізму між мною і Андрейківим немає. Хоча я, дивлячись з останніх матеріалів, я розумію, що все-таки посада, ну от, Вона якось тисне на людей. Люди якось починають через деякий період часу привикати до тої посади. Хоча всі повинні зрозуміти, що державний чиновник, прийшовши на посаду, на другий день повинен думати, як з неї піти. От така позиція повинна бути.
Ще питання, будь ласка.
Їду, їду.